Беру такий кембрик.
То ж мій шланг.
Ну, ти ним цідиш вино, ну вибач. <laughs> Я ним копчу кубасу. Так як він у нас простоює, то я його використовую. Приблизно з 10 кг фаршу в мене вийшло 13 метрів ковбаси. <laughs> То наша ковбаса. Юрку, будеш пробувати?
А як же ж?
І має той маринад вихолодитись, вихолонути.
Вихолонути. Вихолодити.
Маємо вистудити маринад.
О.
<laughs> Вихолодити. Наша ковбаска в діаметрі 4 см. Значить, ми будемо готувати 1 см 10 хвилин. Значить, 40 хвилин. При температурі від 72 до 74 градусів. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Я буду готувати маринад сьогодні на шинку. Для маринаду нам потрібно такі інгредієнти. Лавровий листок 10 штучок, гвоздика 5 штучок, чайна ложка перцю чорного нерозмеленого, чайна ложечка духмяного перцю, пів шклянки цукру і шклянка солі. І на 5 кг м'яса я маю такі шиночки, маю полядвицю одну. Я буду готувати такий маринад. Буду давати до цієї води, ставити кип'ятити її. Я налила тут 5 літрів води. Той баняк великий. І буду висипати лавровий листок, 10 лаврових листків, гвоздика 5 штучок, чайна ложечка чорного перцю висипаю, чайна ложка духмяного перцю, пів шклянки цукру і шклянку солі. Перемішаю все, закип'ячу і поставлю, щоб воно вихолонуло, вихолодилось. Включили газ, воно має закипіти. Виключаємо і має той маринад вихолодитись, вихолонути.
Вихолонути. Вихолодити.
Маємо вистудити маринад.
О.
<laughs> Вихолодити. Має маринад бути холодним. Стати. Стати холодним має.
Можна винести на двір.
Маринад має бути холодним. Тоді ми будемо в той маринад занурювати нашу шинку. Шинка наша буде маринуватися 3 дні. Ну, перше я зварю маринад, тоді я покажу, як я в тому маринаді топлю свою шинку. До зустрічі за пару годин. Наш маринад вже вистиг. Зараз я викладаю шинку. Таку маю каструлю велику.
Розкладу її, всю, що я маю, і вилью холодний маринад. І так наша шинка буде стояти 3 дні. І я буду час від часу її помішувати, зрухувати. 3 дні. Вода за 3 дні стане трошечки такою тягучою, то нічого страшного не стається. Після 3 днів я її витягну на друшлаг, вона стече. Далі покажу, що буду робити. 3 дні чекаємо. Цю виварку з шинкою я винесу в холодне місце. Можна поставити, ну, де у вас саме холодніше місце є, не обов'язково в холодильнику. Я винесу на балкон, у мене там саме холодніше зараз. Там, де Юркове вино стоїть, там все у нас охолоджується. Так, щоб шинка не спливала, можна притиснути її, допустимо, я маю кришку. От кришку я її притиснула, тільки щоб не було повітря. І буду через деякий час помішувати. Ми будемо продовжувати готувати нашу шинку. Шинку ми намаринували на 3 дні. Вона вже у нас замаринована. І сьогодні я буду продовжувати готувати її. Для того, щоб шинку готувати, я не купила такі спеціальні шнурки, щоб зв'язувати її, а зато я купила марлю. Зараз покажу, що я далі буду робити. От марлю я порізала на такі кусочки. Так, беру шинку, руки в мене чисті, помиті. Кладу шинку і буду закручувати ту марлю, щоб вона набрала форми, коли я почну її коптити. Тепер в мене така нитка спеціальна, що я зв'язую нею шинку і ковбаси, вже вона, та нитка 10 років має. Вже постаріла. І обкручую. Ось так вона виходить, та шиночка наша. Такий рулетик. Відкладаю. Так всі ж ті, що в мене є тут на друшлаку. Шинка в мене не є червона, тому що я не давала натрієву сіль. Тому що коли дають сіль, то вона червоною стає, набирає кольору такого, апетитного дуже. Ми не даємо, бо вона шкідлива, та сіль. Просто маринована є в спеціях і все. Вона не буде такого червоного яскравого кольору, буде така більш світліша. Я готую для своєї сім'ї, а не на продаж. Хто готує на продаж, то дають багато натрієвої солі. І знову так кожну шиночку я зв'яжу ниткою. Я закручую останню шиночку вже. І зараз будемо ставити її коптити. Ще одна ниткою стягую.
Марлею вона краще тримає форму. Шинка. Є спеціальні такі, спеціальна така сітка, але сітки я не маю. Я не замовляла її. І зав'язуємо. Так. У мене є така коптильня. Я буду ставити її на газову плиту. Така вона всередині. Тут є такі поділки, на які я буду накладати такі два поверхи поділок, на які я буду накладати нашу шинку. На саме дно тої коптильні я буду сипати, маю таку щепу фруктова для копчення. Дві жменьки щепи. Можна навіть дві, напевно, що дві таких невеличких жменьки. Я так буду робити. Там, де буде горіти пальник, то можна навіть вистачає, щоб з одної сторони. Таке приспосіблення є для відводу диму. Юрко ним цідить вино, а я собі використаю, щоб відвести дим від моєї коптильні. Такий кембрик прозорий. Я вставила його, зняла ту кришку від витяжки, вставила там, де вентилятор є. Підійди ближче, покажи. Там, де вентилятор є, туди буде проходити мій дим в витяжку. Тепер я беру, складаю свої шинки. Коптильня має два яруси, два поверхи. На один поверх я накладаю шинку і на наступний поверх вище. Отак буду складати. Так, і ще дві. Викладаємо. Має коптитися при температурі диму 50 градусів 1 годину. Так, зараз я накриваю кришкою. Кришка має такий вивід, звідки буде виходити дим. Накриваю кришкою. Вставляю кембрик там в ту дирочку, в ту трубку. Заліз. Так, і навколо я налью води. Зроблю такий затвір, щоб не виходив дим. Зараз я наберу води і залью водою. Так буду наливати, щоб вода розійшлася зі всіх сторін рівномірно. Щоб не виходив нам дим. Воду я налила, кругом в рівчачку та вода стоїть, щоб дим не виходив. І запалюю камфорку. Я зсунула на одну сторону, тільки буду одну камфорку запалювати. Тирса буде горіти і давати дим. Шинка буде коптитися, і лишній дим буде виходити в вентиляцію. Чекаємо годину часу і далі покажу, що робити. Наша шинка коптиться, в хаті диму нема ніде. Зараз подивимося, що робиться всередині. Легенько привідкрию.
Бачите, скільки диму?
Закривай.
Закриваю. Оп, включу витяжку. Бо вже собі надиміла. <laughs> Тим часом, поки моя шинка коптиться, я буду ставити гріти воду, в якій будемо готувати шинку до готовності. Пройшла година часу, відкриваємо нашу коптильню. Трошки диму є чуть-чуть, небагато вже, бо тому що вже прогоріло. Все. Отак виглядає наша шиночка. Зараз я витягую шиночку і буду переносити, кидати в воду, варити її. Вода вже підігрілася до 72 градусів. Гаряча. Підрум'янилася. Я витягую. Треба мені нижній ярус. Стільки стекло з моєї шиночки різного з жиру.
Ось так виглядає серединка. І ось тут в тарілці є жир.
Все, що скапувало. Ще останню шиночку. Несемо. Ми загріли воду. І зараз перевіримо температуру води. Вода має бути від 72 градуси до 74. Не більше. Якщо кинути в температуру більше 74 градусів, наш білок звариться і шинка буде сипучою, не соковитою. Ми принесли шинку горячу сюди. Поки вона не вистила, кидаємо її в воду. О, все, я вже закинула. 1 сантиметр буде варитися 10 хвилин. Тобто, якщо шинка має 10 сантиметрів, товщина її, то ми будемо варити 100 хвилин. На нашому градуснику температура 72 градуси. І так будемо підтримувати температуру таку. Включаємо, ну, на газі такому. Ні більше, ні менше. Пройшла година 40 хвилин, я витягнула шиночку і буду перевіряти, чи вона вже готова. Надрізаю марлю. Вона вже така кубки тримається. І буду проколювати шинку. Притиснути. Якщо виходить чиста водичка, бачите, виходить сік чистий. Значить, вона вже готова. Якщо вона ще не готова, то виходить сік з кров'ю.
Не варто шинку далі переварювати, тому що вона стане сипкою. Я провірила ще одну шинку, вона також готова, вже трошки грубшу. Вона також нормально виділяється сік. Більше нічого. Будемо шиночки витягувати і щоб вони охолоджувалися. Я зняла марлю вже, розріжу її. Саму меншу взяла. Така вона всередині в розрізі. Соковита. Не є суха. Гарно нарізається. Юрку, будеш пробувати?
А як же ж?
Отака наша шиночка. Для домашньої ковбаски в мене є таке м'ясо. У мене є свинина 6 кг. Тут є вже порізаний кілограм говядини, так само. Куряче філе 3 кг. І буду мати кілограм м'яска з рульки. Я виріжу. Десь кілограм буде точно. А решту залишу собі на холодець. Кісточки і ту всю шкірку. Молоти м'ясо я буду таким ситком. Таким самим грубшим, що є. На рублену ковбаску. Спочатку я буду розбирати рульки. Буду обрізати шкіру і вирізати кості. Шкіру і кості я заморожу і буду використовувати на холодець. Я вже м'ясо перемолола. У мене стільки вийшло 10 кг м'яса. Так, для м'яса мені потрібно, щоб його заправити, так потрібно. Тут в мене є перемелено 5 головок часнику. Він в мене темний, тому що я перемелювала спеції і кавомолка моя була зі спеціями, тому часник чорний. Тут є 5 головок, рівно 5 головок. Тепер мені потрібно 4 столові ложки майорану. Тепер мені потрібно мускатний горіх 2 чайних ложки, духмяний перець 3 чайних ложки, духмяний перець, то мускатний горіх. Цукор мені потрібно буде 4, 5 чайних ложок, не 4, а 5. 5 чайних ложок. Потім кмин мені потрібно 2 чайні ложки. Сіль йде 10 столових ложок. Сіль тут йде на 1 кг 20 грам солі. Ну, або 1 столова ложка, то будете рахувати собі. Потім перець чорний 3 чайних ложки. Червоний перець солодкий 3 столових ложки. Ніби все. Цукор 5 чайних ложок. Ми не даємо нітритної солі, тому що рахуємо, що вона шкідлива. Замість солі заміняємо цукром і заміняємо червоним перцем. Наша ковбаска дістане від цих інгредієнтів колір. Так, будемо змішувати всі інгредієнти і заправляти наше м'ясо, перемішувати.
Я зсипаю всі в одну ємкість. Ковбаска виходить дуже смачна. Можливо, не такий червоний колір, але дуже смачна. Ми її робимо постійно по тому своєму рецепту. Всипаємо і гарно перемішаємо м'ясо і залишимо його до ранку. Перемішувати м'ясо потрібно довго, таке так, щоб воно потім відставало від рукавиць в мене. Тоді ковбаска буде добре зніматися з шкірки. Так, чесночок зараз ще висиплю. Вже пройшла ніч, наше м'ясо охолодилося. Будемо формувати ковбаски, набивати оболонку м'ясом. Можна також з звичайною м'ясорубкою. Я колись набивала звичайною м'ясорубкою. А зараз буду таким пристроєм. Іду мити наші оболонки. Тут є десь 10 метрів, не знаю, скільки мені вийде. Та оболонка є посолена, прочищу, промию. І буду напускати воду, щоб попробувати, щоб не було дирок ніде. Дераві оболонки буду відкидати. Включаємо воду і дивимося, чи нема дирок. І заодно промиваємо тепленькою водою. І так кожну. Такі роблю, формую такі кубаски, щоб вони мені влізали в коптильню мою, такі невеличкі. Рукавиці зняла, в рукавицях не можу працювати. Змазуємо олією трубку, щоб натягувати легше оболонку. Тягнули, залишаємо такий невеличкий кінчик. Формуємо шарики, набиваємо нашу ковбасницю. М'ясо добре вимісане і холодне. Багато входить м'яса. Швидко зробимо ковбаски, але ковбаски в мене невеличкі. Шприц набили, закриваємо поршень і закручуємо. Набиваємо так досить тугенько. Вона не має бути така розлізла ковбаска.
Трошки більше м'яса має бути. Отака кобаска, такі кобаски в мене будуть. Я ще поправлю, тоді позав'язую. Коли всі пороблю, всі почну зав'язувати. Такі невеличкі. Змазую знову олійкою і буду продовжувати сформувати гарніше. О. Так, все. Викладаємо. Кубаски наші зробила. Так, зараз я зв'язую кубаску. Такі ниточки. Два кінці. Зв'язую до кубки, а тоді ще пров'язую ниткою на всякий випадок, щоб вона не розійшлася. Тут гарні хвостики в кубаски. Зараз будемо ставити на просушку. Для сушіння кубаски я використовую два столи: стільниці і свого острова. Отак я вішаю на таку палицю свої кубаски. І вони будуть в мене сушитися приблизно 2 годинки. Ми просушуємо наші кубаски за допомогою вентилятора, простого кімнатного вентилятора, перед копченням, для того, щоб краще схопився дим. Чекаємо 2 години. Вже пройшло більше як 2 години, наша ковбаска вже підсохла. Така червоненька стала, суха-суха. І зараз будемо її коптити. В коптильню я дам жменьку щепи такої фруктової, фруктових дерев. На один пальник, там, де вона буде коптитися, грітися. Наша ковбаска буде коптитися рівно годину. Тепер треба мені ковбаску всю розмістити, щоб влізла, щоб не було.
Напевно, буде два. Ось така в нас вийшла піраміда. Отак вона нам втрамбувалася в коптильню. Тепер я наливаю водичку, щоб зробити затвір водяний, щоб нам не виходив дим на хату. Так. Накриваємо кришкою. Знімаю з своєї витяжки сітку, тому що мені тепер потрібно дим відвести. Беру такий кембрик.
То ж мій шланг.
Ну, ти ним цідиш вино, ну вибач. <laughs> Я ним копчу кубасу. Так як він у нас простоює, то я його використовую. Так, другий кінець даю там, де вентилятор. Пропхала. Так, тут все добре. Так, і тепер включаємо газ. Так, все, чекаємо тепер годину часу. Температура диму має бути 50 градусів, не більше. І будемо витягувати і ставити варити. Чекаємо. Вже пройшла година, будемо витягувати наші кубаски. Виключаю газ. Так. Наші кубаски димом перейшли. Зараз візьму піднос і буду витягувати, в мене важкі. Наша вода нагріта до 72 градусів, і я кидаю ковбаску. Наша ковбаска в діаметрі 4 см. Значить, ми будемо готувати 1 см 10 хвилин, значить 40 хвилин. При температурі від 72 до 74 градусів. Пройшло 40 хвилин, наша ковбаска вже зготувалася. Буду витягувати її. Будемо витягувати її в холодну воду, різко охолоджувати. Холоднюща вода. І витягувати на бритванку. Ковбаску нашу я вже витягнула. Вона в мене не є така червоненька, тому що ми не давали нітритної солі. Вона в мене буде такою світлою, але смачною. Зараз вона вихолоне, і я розкладу її на таке деко. І вона буде до ранку стояти, охолоджуватися. Ось така у нас вийшла ковбаска. Ось така в мене вийшла ковбаска. Кому сподобалося, як я її готувала, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал. Дякую за перегляди!